Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про невдачі та помилки. Чому я не є моя невдача, чому ми персоналізуємо наші помилки та що зробити з цим, щоб змінити наше відношення до такого поняття, як помилки. Поїхали! Чому ми персоналізуємо помилки і вважаємо їх своїми, тобто я є помилка, це тому, що в нас виникає певний когнітивний дисонанс. Це такий внутрішній конфлікт, який виникає при зіткненні нашої свідомості з певними суперечливими установками або переконаннями стосовно різних речей. Тобто існування однієї речі заперечує інше. І коли ми відчуваємо цей когнітивний дисонанс, ми відчуваємо себе незадоволеними та нещасливими. Якщо виникає дисонанс, то людина всіма силами намагається знизити ступінь цього неспівпадіння між цими двома установками, намагаючись досягти навпаки консонансу, тобто співпадіння. Тому що дисонанс, він викликає психологічний дискомфорт для нас, і від якого нам дуже сильно хочеться позбавитися. Наприклад, що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, у вас є друг, який такий тихенький, добрий, ви ніколи від нього нічого не чули, не конфліктний, і тут ви йдете з ним в метро, і він починає на когось кричати, лаятися, і ви дивитесь на нього, і це викликає у вас дисонанс. Також, наприклад, якщо ви знаєте якусь відому людину, яка в реаліях нашого життя, наприклад, починає підтримувати проросійські наративи, і у вас викликає дисонанс. Як може бути така успішна відома людина таке вчинити? Це дисонанс. Такого бути не може. Це не може відбуватися. І дисонанс цей викликає в нас тривогу, відчуття провини, сорому, а це все призводить до стресу. Тому що чому це відбувається? Так? У вас... А чому це відбувається? Тому що є певні правила, є певні установки, інструкції до багатьох речей, людей у цьому світі. І коли щось іде не так, як було у нашій уяві, так, що ми уявляємо собі, це правильно, це неправильно. І коли щось іде неправильно, нам це неприємно і незрозуміло. Коли ви знаєте, що треба робити ось так, а потім самі допускаєте ошиб-, помилку, так, то вам стає від цього соромно. Тобто ви самостійно створили для себе певну ілюзію, правило, повірили в нього. Наприклад, ви собі сказали, що я ніколи не можу накричати на дитину. І сталася така ситуація, що ви на неї накричали. Тобто у вас стався внутрішній когнітивний дисонанс. Ви сприймаєте це як помилку, Відразу у вас є відчуття сорому та провини. Але зрозумійте, що це почуття, воно не призведе вас нікуди. Тобто не буде там ніякого рішення ситуації. Окрім того, що у вас буде стрес, і це викличе у вас, можливо, навіть певну агресію, і це буде продовжуватися, ця модель поведінки, вона закріпиться і стане навіть, може, автоматичною. Замість цього, що можливо зробити? Можливо, піти в стан відповідальності, де ви можете зробити правильне рішення, прийняти, так? Зрозуміти, що буде найкращим для вас, і що ви можете зробити наступного разу по-іншому. Тобто прийняти реальність такою, яка вона є, насправді. Розумієте? І от ми з вами почали говорити про правила, про установки. Дивіться, само по собі розуміння того, що помилка – це погано, і помилка – це, тобто помилка е, означає, що я погана людина, це і є ваша установка. Це є певне переконання, яку ви зробили частиною себе. Е, тому, коли воно не відповідає реальності, так, е, тобто, коли вам здається, що робити помилки має, робить тільки погана людина, і ви в це вірите, то вам, звичайно, що від цього боляче. І те, що ви можете з цим зробити, це позбавитися будь-яких установок, правил та інструкцій щодо життя. Чому? Тому що ми, зрозумійте, постійно змінюємося. І навіть якщо у вас є певні правила, вони не можуть там, чи цінності, правила, установки, принципи моральні, вони не можуть жити з вами тридцять років. Ви не та людина, якою ви були десять років назад, чи рік навіть назад. І якщо ви дійсно в це вірите, що ваші ці правила, інструкції можуть працювати для вас зараз, то мені дуже жаль, тому що ви втрачаєте свій час дарма. Ви не та людина, якою ви були навіть тиждень назад, ви зовсім інший. І ви змінюєтеся, життя ваше змінюється, реалії навколо змінюються. І найкраще, що ми можемо зробити, це позбавитися цього всього і сприймати реальність такою, яка вона є, без цих когнітивних викривлень. Я сподіваюся, що це було для вас зрозуміло. Зараз я хочу поділитися з вами своєю історією та думками своїми щодо невдач. Як ці думки взагалі впливають на мене, на моє сприйняття себе? Моя історія ось в чому. Я хочу сказати вам історію про те, як я не змогла набрати групу для групового коучингу. Я місяць назад трішки більше збирала групу для групового коучингу. Я вважаю, що зробила все від себе залежно на той момент, все, що я могла, все, що я знала, але я не змогла. І це приклад того, Що я зробила ніби все, я приклала достатньо зусиль для цього, але це не вийшло. І я могла б сприймати це як свою особисту помилку. І я цього не роблю. Це перший раз, чесно, в моєму житті, коли я роблю щось таке достатньо масштабне для себе, йду в нове і сприймаю цю ситуацію ось так достатньо просто, яка для багатьох людей могла б стати величезною помилкою і відбити будь-яке бажання продовжувати рухатися в цьому напрямку. Як я відношуся до цього? На той момент, коли я це все робила, я зробила все від себе залежне, але це не спрацювало. І це означає лише одне, що ця спроба вказує мені на те, що я зробила недостатньо, або, можливо, мені потрібно повністю змінити стратегію пошуку клієнтів для цієї коучингової групи, або тієї кількості людей, яка була на той час в моєму блозі в Instagram, було недостатньо для того, щоб зібрати цю групу е, з цих людей. Це була класна спроба, я отримала досвід, я знаю, що коли я захочу зробити це знову, я зроблю це по-іншому. І якби я цю спробу не зробила, скоріш за все, я б про це, не скоріш за все, я б точно про це нічого не знала, я не знала взагалі, як це робиться. І що не дає гарантію, що через місяць чи через два я б знову почала набирати групу, і я б нічого в мене не вийшло. А тепер в мене є ця спроба, я спробувала, я знаю, що можна покращити, що можна зробити по-іншому. Чи говорить ця спроба про мене те, що я поганий коуч чи поганий спеціаліст? Ні. Чи говорить це про мене, що я невдаха? Ні. Я вже багато разів сказала про це в своєму блозі і скажу це ще зараз знову вам, що я більш ніж впевнена, що невдахою неможливо стати, поки ви продовжуєте робити свою справу. Тобто, поки ви робите спроби, ви не можете вважати себе невдахою. Ніхто не може сказати вам, що ви невдаха. Я чітко знаю, що якщо настане момент, коли я захочу повністю змінити свою діяльність, я закрию свій блог в Instagram, закрию цей Ютуб, відмовлюся від всіх своїх клієнтів і захочу займатися абсолютно чимось іншим, я зроблю цей вибір свідомо, і це також не означає, що я невдаха. Просто це мій свідомий вибір перейти в щось інше і займатися чимось іншим. Розумієте? Я хочу сказати вам, що я таким чином абсолютно не намагаюся виправдовуватися і заспокоювати себе, що типу от не вийшло, і я така молодець. Я скажу на це лише те, що кожен з нас живе в ілюзії своїх думок, і кожен обирає, в якій із них жити. Я можу з цього створити величезну проблему отак, дуже просто. І довести себе до стану, де я буду почувати себе невдахою, де в мене нічого не виходить, де всі винні, де винен Instagram, що реклама не спрацювала а, і так далі. І що це мені дасть? Розумієте? От що це мені дасть? Я також можу це сприймати як життя, як спробу, і просто йти далі і насолоджуватися від того, що я вже спробувала, і я можу спробувати ще, і я можу спробувати ще дуже багато разів. І ніхто не може мені сказати, що так не можна. Мені це можна, всім нам це можна, можна пробувати скільки разів завгодно. І ви бачите, що це все відбувається насправді лише в голові, в нашій свідомості, в нашому мисленні. І так само це означає, що єдина людина, хто робить вибір і несе відповідальність за це все, це ви. Тобто, як до цього ставитися, вибір за вами. Все абсолютно в цьому світі це те, як ви до нього відноситеся, як, як ви робите вибір, як до цього відноситися. Якщо ви вважаєте, що помилка – це погано, це ваш вибір. Якщо ви вважаєте, що помилка – це лише спроба і це така гра, де я не можу програти, поки я граю, це також ваш вибір. Розумієте? Якщо ви бачите у цих спробах можливості, які відкриваються для вас, це також вибір. Ви бачите, як все працює? Є одні й ті самі люди, здається, як, та? Є одні й ті самі події і обставини, а такі різні рішення, таке різне сприйняття світу і такий рівень, різний рівень задоволеності життям. В минулому випуску я говорила про перфекціонізм, і тут я також хочу про нього згадати. За бажанням уникати помилок стоїть бажання бути перфекціоністом. Але так іронічно виходить, що перфекціоністи – це люди, які дуже часто відкладають взагалі ем, різні активні дії, так? Вони, тому що вони прагнуть перфекціонізму, там не може існувати помилок. І все ж, коли вони починають щось робити, то вони також допускаються помилок, і може навіть більше, ніж зазвичай. Тому що вони їх бояться і вони їх ніби притягують до себе. Але дивіться, сам процес навчання будь-якій справі, він складається з багатьох спроб та негативного досвіду, який підштовхує нас зробити щось по-іншому. Це те, про що я говорила. Тобто різні спроби показують нам на те, що щось, мабуть, пішло не так, що потрібно змінити стратегію. Згадайте своє дитинство, згадайте себе, як ви вчилися кататися на велосипеді. Це було не так просто, як здається. Ви хіба не падали? Хіба не було у вас синців? Так само навчитися малювати. Наприклад, я ходила до художньої школи п'ять років, і в мене ну дуже довго не виходило малювати геометричні фігури олівцем. Ну, років три, це точно. І якби я не продовжувала, і якби я не намалювала ті десятки різних малюнків за ці три роки, я б не змогла порівняти свій прогрес з тією, яка я була до того і якою я стала. І так побудоване життя, і побудований наш внутрішній прогрес, і взагалі прогрес нашої цивілізації на спробах, які показують нам, куди, який напрямок обрати і куди нам іти далі. Друга модель поведінки перфекціоністів – це коли вони взагалі нічого не роблять. І навіть коли вони А коли вони навіть щось роблять і допускають помилки, то вони для них мають дуже болючий вплив. Тому що кожна їхня помилка – це протиріччя, знову так, оцей е, протиріччя до того образу, який вони створили в свій, своїй голові. Так, дисонанс виникає в них, який вони створили певний образ, вони дуже сильно в нього повірили. А коли ти перфекціоніст і ти позиціонуєш себе так, і створюєш образ навколо себе, і ти всім про це говориш, і тут ти робиш помилку, це просто крах твого життя. І часто ці люди продовжують говорити і позиціонувати себе таким чином, але ж вони насправді знають, що вони не такі, що вони роблять помилки, що це не відповідає реальності. І вони лише про це говорять. І тобто часто це ті люди, які потім взагалі перестають щось робити, а просто розповідають гарні стратегічні ідеї, які б можна було втілити в життя. Бо ми всі чудово розуміємо, що не існує результату без багатьох спроб. Я зараз навмисно якби намагаюся вас, знаєте, відволікти від слова помилка і говорити слово спроба, спроба, тому що в нашому суспільстві слово помилка має дуже негативне значення. І я хочу, щоб саме ваше відношення до цього слова змінилося, і ви замінили його на слово спроба, тому що це слово навіть відчувається по-іншому, коли ви про це говорите. Це зовсім інше відношення до життя, це те ставлення до цього, яке підштовхує вас щось робити та мотивує, а не відбиває у вас будь-яке бажання. Тож просто подумайте над цим, чого ви хочете в своєму житті – помилок чи більше спроб. Коли я готувалася до цього випуску, я м, також читала дуже багато статей і наткнулася на те, якби одна причина, чому люди описують помилки як щось погане, що це є моральні принципи. І що погані речі стаються лише з поганими людьми. І спочатку я подумала, що це якась маячня, тому що ми вже живемо в двадцять першому столітті, і якби, ну, як можна це співвідносити. А потім через півхвилини, коли я подумала, я зрозуміла, що це реально реальність дуже багатьох людей. Якщо я гарна людина, за що це мені все? Якщо я гарна людина, зі мною мають ставатися лише гарні речі. В мене має все виходити. Я ж вірю в Бога, я не кажу поганих слів, я не лаюся, я нікому не брешу. Все зі мною має ставатися гарно. Чому зі мною стаються невдачі? Що відбувається насправді? Людина створила також собі певний образ, свою картинку світу уявну в голові, яка не відповідає реальності. І цей образ, він переслідує її. І Цей поділ взагалі на гарне та погане в житті не може призвести вас ні до якого позитивного, якісного результату. Коли нарешті настане цей момент і люди зрозуміють, що немає поганого, немає гарного, а є лише події, які відбуваються, і є реальність, яка відбувається зі мною, то світ зміниться абсолютно. Від того, що зі мною сталася певна невдача, чи я допустив помилку, не означає, що я погана людина. Я продовжую залишатися гарною людиною. Ця помилка, вона не є про мене. Це лише історія, яку я вигадав в своїй голові. Якщо ви відчуваєте себе погано із-за того, що ви зробили помилку, тому що ви вважаєте, що хтось подумає про вас, що ви недостатньо гарна людина, і ви не заслуговуєте там чогось, то згадайте будь-яку, от просто будь-яку людину зі свого життя і задайте собі запитання, хто із них в цьому житті не зробив жодної помилки? Ну, немає такої людини просто. Ми не можемо, звичайно, що нікого судити за свої, за їхні помилки. І це найперша річ, яку насправді ми можемо з вами зробити, це перестати е- осуджувати інших і осуджувати себе. І коли оце ви зміните це відношення до інших людей, те ж саме вони і зроблять по відношенню до вас. Вони перестануть засуджувати вас за ваші помилки. Якщо ви дійсно любите людину, якщо, та й всіх, просто всіх людей, якщо у вас гарне відношення до всіх людей, ви всіх сприймаєте на рівні з собою, то вказуйте на те хороше, що є людині, і ті хороші речі, які вона зробила для вас. Так само ставтеся по відношенню до себе, дивіться на свої суперсили, дивіться на все те, чого ви досягли, що ви вже зробили, що ви вже спробували, що ви ще можете спробувати, на що ви готові вже зараз заради своєї цілі. Фокусуйтеся на цьому, фокусуйтеся на спробах, те, що я повторюю сьогодні вже багато разів. Насправді, людина, яка прикладає багато зусиль для того, щоб досягнути своєї певної мети і робить дуже багато спроб, вона ніколи, ніколи, повірте, не буде вказувати іншій людині на помилки. Тому що вона знає, який шлях вона сама пройшла. Вона знає, що без всіх цих спроб неможливо нічого отримати. Тому що вони а, якби роблять її вибір більш свідомим. І вона не сприймає це як помилки. Тому вона не буде ніколи вказувати іншій людині на ці, на її помилки, розумієте? Бо вони неминучі, і розуміння цього робить нас набагато добрішими, розвиває в нас почуття любові та співпереживання і сприйняття світу і інших людей такими, якими вони є, зі своїми помилками, зі своїми спробами. І вони є всі неймовірні, і ми їх не характеризуємо, що вони гарні чи погані із-за того, що вони допустили якусь помилку. Вони всі індивідуальність, вони всі унікальні, так само, як і ми з вами.
Завжди є вибір між тим, залишитися комфортним для всіх і боятися щось зробити, щоб уникнути помилок і розуміння того, що ви є один у себе. Зрозумійте, що лише ви існуєте один такий, і ваша історія, вона унікальна, як я вже сьогодні говорила. Ви можете вважати, що у вас дуже багато справ у цьому житті, але насправді єдине, що ви можете зробити, це просто бути найкращою версією себе і проявити себе тим, ким ви є насправді. І це є, по суті, наше з вами єдине завдання. А коли ми порівнюємо себе з іншими, боїмося зробити помилок, коли в нас є бажання бути досконалим, це все про інших людей. Це все не про вас. Коли ми думаємо так, ми реально забуваємо, для чого ми це все робимо. Ми робимо це все для себе, а не для інших людей. Якщо хтось вказує вам на ваші помилки та намагається принизити вас за рахунок цього і вказати вам на ваші недоліки, що нібито свідчать про те, що це ви погана людина і ця помилка якось описує вас, пам'ятайте просто, що це не так. Ніколи не намагайтеся змінити себе заради того, щоб догождати іншим людям. Так, ви можете зробити так, що будете, не знаю, догождати одній, двом, п'ять людям, але ви на це просто витратите своє життя. Ви можете бути комфортним для ваших членів родини, для ваших друзів, але ви втрачаєте себе, ви забуваєте, хто ви є насправді і що ви хочете насправді. Оце найголовніше. Якщо ви можете нібито, щоб про вас не говорили поганих слів, бути гарною людиною, але ж ви не можете заткнути рота всім. І насправді, чому люди, як ви думаєте, говорять про нас? Це просто тому, що нічого кращого в їхнього житті немає. І мені їх може бути лише дуже жаль, бо їхнє життя не має нічого спільного зі мною, бо я прагну досягти своїх цілей. Я не пліткую над іншими, я не витрачаю своє життя на роздуми про інших людей. Ми всі прийшли на цю землю не для того, щоб грати в цю гру за чужими правилами. Ми прийшли сюди бути вірним собі і грати в свою власну гру, де я не порівнюю себе з іншими, а я порівнюю себе лише з собою, яким я був вчора. Так? Якщо ви знаєте, що ви робите, якщо ви прикладаєте достатньо зусиль, знаєте, що робите все від себе залежне, ви розумієте, що це ваш шлях, ви не звертаєте увагу на те, що про вас говорять і що думають, тому що неможливо, щоб про вас не говорили, і нехай говорять. І Тоді ви дійсно ви. Тоді ви живете, живете своє життя. Не дозволяйте іншим людям зламати віру у вас. Те, що ви думаєте про мене, це не моя справа. В мене є свої власні справи, в мене є свої власні цілі. І думайте про це, фокусуйтеся саме на цьому. Якщо я живу своє життя, я знаю, чого хочу, я до цього йду. І якщо це в мене не виходить зараз, я не маю почувати себе невдахою, винним, намагатися комусь щось доказувати. Для чого це все? Ні, мені це не потрібно. Я живу своє життя, я роблю свій вибір, і це ніколи не може бути помилкою. Це лише спроба. І єдина річ, яка може мене хвилювати, чи отримую я задоволення від цього життя і від того, що я роблю. Чи отримуєте ви задоволення від тієї тисячної спроби роботи, наприклад, над якимось своїм проектом на шляху досягнення цієї мети? Що я зробив для того, щоб цей шлях приносив мені задоволення, а не лише результат? Ось що насправді повинно нас хвилювати, отримувати задоволення, насолоджуватися цим процесом, робити багато-багато різних спроб, які обов'язково приведуть нас до певного результату. Ви ж самі розумієте, що якщо я пропрацюю своє мислення, якщо я заміню свої старі е, мисленневі стратегії, е, і я буду жити у світі, де немає обмежень, де немає переконань, де немає інструкцій, немає правил, де я не намагаюся всім догождати, де я не намагаюся бути перфекціоністом, де я не сприймаю в житті все просто полярно, або так, або ні. Якщо все це не викликає дисонансів в моїй голові, так, то я чесний по відношенню до себе. І я насправді знаю, де мої стратегії спрацьовують, а де ні. І коли о, в мене щось не виходить, мені не потрібно підтвердження від інших людей. Я і сам це все знаю. І єдине, що я можу зробити, це м, змінити стратегію, спробувати ще і попросити про допомогу, але лише коли мені це потрібно. І я знаю, що та людина зможе мені дійсно це, в цьому допомогти. Моя розмова зараз з вами, вона вийшла досить мотивуючою. Я сподіваюся, що ви зможете знайти для себе відповіді на певні запитання і також зможете замислитися над тим, які саме стратегії ви обираєте в своєму житті. Для чого ви взагалі живете, для кого ви робите ці різні речі, для себе чи для інших людей. І як просте відношення до слова помилка чи спроба може змінити ваше ставлення до життя в цілому. Я вірю в вас, бо я знаю, що ви, дивячись це відео, бажаєте лише найкращого для себе та інших людей. А це означає ще лише єдине, що ви продовжуєте робити спроби, а отже зростаєте. І це фантастично. В кожному з вас є моменти, які можна пропрацювати, які обмежують вас іти вперед до того життя, якого ви прагнете. І я бажаю вам це зробити. Я бажаю вам вільного, чудового, фантастичного дня. І пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Па-па!